По Новошахтинському заводу нафтопродуктів у Ростовській області РФ. Як повідомляє наше джерело в СБУ, це була спільна операція військово-морських сил ЗСУ та Служби безпеки. За даними джерела, спочатку дрони СБУ перевантажили російське ППО, яке захищало завод. Цим вони створили вікно можливостей для подальшої роботи українських реактивних ракет. Атаку на Новошахтинський НПЗ підтвердили в нашому Генштабі. Унаслідок удару на заводі виникла масштабна пожежа, яка тривала 5 годин. Була уражена також установка для первинної обробки нафти. Це один із цінних і важкозамінних компонентів виробництва.
Зауважимо, що Новошахтинське НПЗ – єдиний у Ростовській області виробник дизельного пального, мазуту і бензину для армії РФ, ну і найзначніший на Ростовщині платник податків до бюджету ворога. Підприємство почало працювати 15 років тому. Його загальна потужність – 7,5 мільйонів тонн нафти на рік. 21-го року проєкт журналістських розслідувань «Схеми» написав, що часткою цього НПЗ володіє родина екс-нардепа Віктора Медведчука, до слова.